20 червня я відвідав презентацію вінілової платівки від Лєри Мандзюк. Звичайно, я ж взяв автограф у цієї прекрасної та талановитої дівчини, ну і, звичайно, фото. Але на одному фото не зупинився.
Привіт! Що, чого ти не тут?
Моя колекція фото поповнилась фотографіями з Романом Щербаном та Володимиром Шумко. Про те, як пройшла презентація вінілу «Інтимний стендап», дивіться далі.
Діла, ци тя вода примулила. Аж тя вода примулила. Я собі не уявляю, як музикантам чути свій голос отвратительный постійно. Це страшне. Добрий вечір, всім привіт. Привіт. Що ви, музички бабині, як у вас настрій? Хто сказав так собі? А, кайф. Я думала, так собі. Та усе може дьоргнути пісюрик. Так би мовити, мекайте з усієї сили. Так, я дуже дякую, що ви прийшли. Мені дуже приємно, що вас так багато. Того що якщо би я сама з собою розділяла цю подію, кому воно цікаво. Правильно? Поаплодуйте, будь ласка, самі, що ви тут. Самі собі. Реально, мені дуже приємно. Прикиньте, хтось сьогодні приїхав аж із Мукачева. Катька, ти де? Катя, прикиньте, приїхала з Мукачева. Так, хто був уже хоч раз на якійсь презентації вінілу? У Джамали були. І як все проходило? Вона співала, напевно, оце робила. Я не бачила ні раз презентацію вінілу із стендапом, ніхто не знає, як це має відбуватися, але читати стендап я не собираюся. Більшість тих, кого я покликала, вже були у мене на стендапі. Ті, хто не чули, купіть платівку.
Послухайте дома. Хочете, я вам розкажу, як у мене виникла ідея? Я хочу подякувати Борису, от мужчина, темненький. Можеш казати «темненький» на тебе? Не харишся? Я якось виступала з Латекс Фауну, у Латекс Фауни на благодійному заході, познайомилася з їхнім продюсером, Борис. Якщо ви не знали, як виглядає продюсер Латекс Фауни, от він. І він мені подав ідею, коли мені підписували їхню платівку, що зробити теж стендап на вінілі. І я така: «Чого ні?» Я зробила. Дякую тобі за ідею. Давайте йому поплескаємо. Стендап на платівці, у мене були дві чіткі цілі, які я переслідувала. Перша ціль. Я хотіла, щоб слухач і глядач асоціював стендап із чимось класним, із чимось вишуканим. Тому що я завжди пропагую, що стендап — це теж мистецтво, це культура. Це може бути класний захід, куди треба ходити в чистому. Це не лише якісь події, які відбуваються у маленьких барах, десь у підвалах. Стендап — це частина української культури, це мистецтво, це щось класне і все приблизне. Друга ціль, яку я переслідувала, я дуже хотіла повийобуватися. Це саме сильно, напевно, це на першому місці. І в мене получилося, оце все реалізувалося, рік часу ми чекали. Я вже замахалася, оце думаю, може, і не треба вийобуватися, подумала я. А потім подумала, що це ще одна причина все-таки дочекатися. І я дочекалася, дякую, що ви прийшли підтримати, розділити оце все. Таня Мова.